Добрий ранок, день чи вечір. Почнімо з того, що сьогодні у нас апогей американської мрії. Типовий гамбургерний кросовер і син легендарного батька. Ще не здогадались, що це? Це ж в нас джип Черокі. Почнімо з історії. Це у нас на даний момент крайнє, а може навіть останнє покоління джип Черокі. А було їх взагалі 5. Як на мене, то я найбільш вдалим я вважаю друге і наше актуальне покоління. Всі інші якісь недозрозумілі. Мотор у нас тут стоїть 2,4 літри, рядний, четвірка, мульті-ейр. Він у нас атмосферний, на 177 кінських сил і 230 вдарених яблуком по голові. Ну а раз у нас відео про Америку, дозвольте порекомендувати вам справжню американську якість. Компанія Bardahl. Якість сформована багаторітнім досвідом. Це моторні мастила, присадки в двигуни, паливо, а також мастила для коробок.
Чим це доведено? Багаторічний досвід використання в раллі. Користуючись продукцією Bardahl, ви не тільки будете впевнені в своїх агрегатах, а ще й подовжите срок їх служби. Особисто я також користуюсь Bardahl і повністю цим задоволений.
Ну а для вас у мене є промокод, який ви бачите внизу, на 10% знижки при замовленні на офіційному сайті. Посилання в описі. Ну а про всі інші мотори і коробки вам розповість експерт-моторист Іван.
Джип Cherokee комплектувався декількома моторами з різними ступенями форсованості, наприклад, як наш 2,4 на 177 та 182 кінські сили. Також був доступний V6 з об'ємом 3,2 на 271 кінську силу. Були доступні дволітрові з 140 та 170 кониками та 2,2 185 непарнокопитними. Cherokee комплектувався шестиступінчатими автоматами для найбіднішого дизеля та дев'ятиступінчастими коробками для всіх інших вище перелікованих моторів.
Перейдемо до салону. Значить, маємо усі так потрібні регулювання, шкіряні сидіння, яких дуже зручно сидіти. Зрозуміло, приборну панель, гарне кермо, круто звучащу медіасистему, клімат-контроль, дуже цікавий селектор коробки передач, великий, масивний. Ну і все тут, в принципі, таке масивне. Тільки подивіться на ці кнопки і на дефлектори. Ну тут відчувається американський стиль. Ззаду місця достатньо. В принципі, сівся собі повдобніше і сидиш кайфуєш. Споглядаєш. Стоп, мене не то на суфльорі.
Маємо м'які сидіння, обдув, розетку і підлокотник з підстаканниками. На такому салоні, в принципі, і в дальню дорогу не гріх поїхати. Маємо місткий багажник. Якщо бути точним, то 448 літрів. Є полка, правда, в нас її немає чомусь. Є ніші. Бачимо, у нас все, що треба для вечірки. Якщо скласти сидіння, буде рівна підлога. Привезти, напевно, можна будь-що. Їздові якості. В нас передній привід, а може бути і повний. Незалежна підвіска в круг. Спереду могутній і безжалісний Макферсон, а ззаду багаторичажка. Їде, хоч і жорсткувато, проте по-американськи добре. Тримає дорогу на будь-якій швидкості бездоганно. Витрата палива на хвилиночку 7 літрів по трасі і 12 по місту. Розгін до 100 за 10,5 секунд. Вражає, чи не так? Дизайн. Мені машинка в цілому подобається. Прямі агресивні лінії, джипівський фірмовий дизайн, трошки модних віянь і, як результат, дуже приваблива зовнішність. Мені та мотористу подобається, а оператора ніхто не питав. В принципі, як і завжди. Що, в принципі, все, що можна було розказати, я розказав про цю машину. Тому ставте лайки, підписуйтесь і залишайте щось в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Ну і до зустрічі у наступному відео.